Шановні павлоградці, щиро вітаю вас з нагоди Дня Конституції України та Дня міста Павлоград. Конституція – це символ державності, свободи та гідності. І я впевнений, що для кожного павлоградця це не просто слова, це основа нашого життя, невід'ємна частина нас самих. Протягом всієї історії міста наші земляки завжди демонстрували прагнення до захисту демократичних свобод і принципів народовладдя. І тому символічно, що наше родинне свято ми тепер відзначаємо двадцять дев'ятого червня, майже разом із одним з головних державних свят України. На жаль, без святкових урочистостей, адже четвертий рік поспіль в Україні йде жорстока війна. Щиро дякую всім містянам за добрі справи, небайдужість до долі України та рідного міста, бажання змінювати кожен день на краще. Особлива вдячність нашим землякам, які на передовій боронять країну. Саме завдяки їм ми маємо можливість жити і працювати. Схиляємо голови у пам'ять про всіх воїнів, які віддали своє життя заради нашої незалежності. Низький уклін батькам, які виховали таких відважних синів України. Попри всі виклики воєнного часу, Павлоград живе і розвивається. Ми продовжуємо працювати, залучаємо інвестиції, реалізуємо соціальні проекти, допомагаємо Збройним силам України, підтримуємо військовослужбовців та їх родини, інтегруємо в громаду тих, хто приїхав до нас в пошуках прихистку. Тож нехай ці свята ще більше об'єднають нас заради перемоги добра над злом та повернення миру в Україну, вільну, демократичну, правову державу. Тримаємось і віримо, разом переможемо!